Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми не будемо говорити про те, як заробити на криптовалюті, а поговоримо про те, як не втратити і зберегти свій капітал. Це важливе відео і не полініться подивитись його до кінця. Крипта є анонімною сферою і небезпеки тут просто дуже багато. Але не потрібно боятись скаму, потрібно навчитись розрізняти, де скам, а де ні. Зазвичай слово шахрайство і обман в криптовалюті називають англійським словом скам. Так ось, шахраї в цій сфері ніколи не сплять і завжди готові забрати у вас останні кошти. Найпопулярніший вид обману, який одразу спадає на думку, це скамові телеграм-канали. Таким каналами займаються цілі команди. Вони закупляють багато реклами, досить довгий час дають цінну і реально корисну інформацію. На аватарці каналу зазвичай фото людини, скоріше за все не фото адміна, але таким легким рухом вони піднімають довіру до себе. Потім закупляють ще рекламу, їхній канал потрапляється буквально кожному другому криптану в телеграмі. Ще який час дають багато корисної інформації, навіть хороші сигнали, показують свою експертність. Потім в один момент пропонують скамовий токен, агресивно показують про проект, нібито він дуже перспективний, роблять в фотошопі фото, ніби скоро лістинг на Binance, Bybit і так далі. А зараз цей токен можна купити лише на PancakeSwap. Pancake – платформа децентралізована і її дуже важко регулювати, буквально кожен може створити там свій токен з дуже малими витратами. В смарт-контракті токену вони прописують, що його можна лише купити, а продавати ні. Відповідно, після кожної покупки він лише росте. Графіки з цим безкінечним ростом публікуються в каналі. І довірливі люди, які ловлять фому, купляють цей скам на свої важко зароблені кошти. На такому виді скаму шахраї отримують дуже великі гроші. Другий вид – це скамові файли і сайти. Розповсюдженим обманом є підроблені сайти відомих платформ. Коли ви вбиваєте назву якоїсь криптоплатформи, в пошуку вперше може бути підроблений сайт, який у вигляді нічим не відрізняється від оригіналу. Але після того, як ви підключите до нього свій гаманець, навіть не замітивши, дозволите з гаманця зняти усі кошти. Після такого можете забути про цей гаманець, тому що до нього вже підв'язаний так званий дрейнер, який буде знімати моментально всі кошти, або навіть може не знімати малі суми, а чекати на більші. Стосовно скамових файлів, я думаю, ви вже стикались з повідомленням від незнайомих людей в Телеграмі. дев'яносто п'ять відсотків цих людей хочуть вас заскамити. Всі вони це роблять різними способами, і найбільш дієвий спосіб, на який потрапляли і мої знайомі, є файли з вірусами. Вони до вас пишуть, входять в довіру і так далі. Потім скидують файл, типу щось там подивись або перевір. Вірус цього файлу може у вас красти особисту інформацію і підміняти адресу, коли ви кудись перекидуєте кошти. Тому не звертайте увагу на такого роду повідомлення, ніколи не переходьте за посиланнями, не завантажуйте файли від незнайомих людей. Також перевіряйте адреси, на які відправляєте кошти. Третій вид – це так звані пампи монет. В ніякому разі ніколи не беріть участь в такому. Є канали, які займаються таким, вони пишуть, в якій годині скинуть монету, яку будуть пампити вгору.
Перед тим, звісно, купляють її самі. Після посту з монетою сотні або тисячі людей купляють її. Вона, звісно, росте, і через пару секунд засновники каналу її продають на велику суму. Монета швидко падає і ви її продасте дешевше, ніж купляли. Вони закупляють нову рекламу, є знову нові люди, які будуть брати участь в такому пампі. Це той вид скаму, на який я сам потрапляв на початку свого шляху в крипті. Злив тоді приблизно половину свого невеликого капіталу. На жаль, тоді не було відеороликів про скам в крипті, ніхто мене не попереджав. Четвертий вид. Ніколи не давайте блогерам-адмінам свої кошти в довіру. Деякі новачки навіть самі пишуть блогерам-трейдерам типу візьми мої гроші, зроби ікс два, забери собі відсоток і скинь мені прибуток. По-перше, вони без проблем можуть вас заблокувати у всіх соцмережах. По-друге, якщо блогер сам пише, що він може взяти у вас кошти і наторгувати вам набагато більше, або якщо збирає пул для інвестицій в якийсь проект, не ведіться на таке і нікому не давайте свої кошти. П'ятий спосіб обману. Шахрай скидує вам свою сід-фразу від гаманця і розказує якусь максимально реалістичну історію. Типу в нього в країні заборонили криптовалюту, ось мій гаманець, виведи звідти кошти і дай на благодійність, або забери собі частину. Ви заходите без проблем на гаманець і на ньому справді є декілька тисяч, зазвичай в мережі E R C двадцять. Але щоб вивести для комісії, потрібно закинути трохи своїх доларів. Ви закидуєте і, звісно, вони моментально пропадають. А тепер вам дам ще декілька порад. Ніколи не лініться встановлювати всі можливі види захисту на біржі, Google аутентифікатор, підтвердження по пошті і номеру. Гаманець, на якому ви зберігаєте і накопичуєте крипту, не під'єднуйте до ніяких сайтів, зовсім до ніяких. Створіть для цього окремий гаманець. Диверсифікуйте свої кошти по біржах, не користуйтесь одною. Досвід в крипті показує, що біржі можуть скаманути. Список бірж, якими я користуюсь, залишу вам в описі. Завжди, хоча б мінімально, вивчайте проекти, в які хочете інвестувати, не довіряйте кожному другому блогеру на ютубі, їхня думка може бути просто замовленою рекламою. Надіюсь, відео було для вас корисним, розраховую на вашу підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Дякую, до нових відео.